Цікава гра для говорунчиків. Небезпечні іграшки.
Привіт, діти! Я прийшов до вас погратися. Мені так сумно сидіти на полиці. Я приніс цілу коробку своїх іграшок. Зараз я вам покажу, що я приніс.
Діти, давайте поближче розглянемо, що в коробці у ведмедика. Що це, діти? Так, це сірники. І діти, ведмедик знають, що з сірниками гратися заборонено. І що ігри з сірниками можуть викликати пожежу. А пожежа – це велике лихо.
А я і не знав.
А це що за дрібні предмети? Гудзик, намистинка і монетка. Діти, ведмедик, добре знають, що гратися цими предметами та брати їх до рота у жодному разі не можна.
Я зрозумів.
А що ще у тебе там, ведмедик, на дні коробки? Давай подивимося. Це голка, виделка, ножиці і цвях. Діти, розкажіть ведмедику, чим ці предмети небезпечні? Молодці діти, так, ці всі предмети мають гострі кінчики, якими можна вколотися чи поранитися. Отже, ці всі предмети небезпечні. Ти зрозумів, ведмедик, що всі твої іграшки небезпечні. Гратися ними небезпечно.
Діти, я все зрозумів. Дякую вам за пояснення.